Hello guys, мікрофон XardasDL та всіх на каналі. Сьогодні у нас відео про фінального боса. Ми поговоримо про шість команд, які мені вдалося, мої найкращі команди, але не скажу, що це прям найкращі команди в грі. Є, звісно ж, урон у блогерів і гравців набагато-набагато краще. І я навіть зі своїх команд не вижав максимум. Вчора я вже збирав деякі команди там за годину до того, як пішов спати, бо робота, справ зараз на гру, ну просто не вистачає часу, і в реальному житті справ набагато більше. І зараз ми розглянемо швиденько шість моїх команд. Потім, я сподіваюся, я встигну зробити по кожній команді ще окремо відео з прикладом більших варіантів команд, героїв та бюджетних прикладів пачок теж. Тому, якщо вам цікаво приклади бюджетної команди і більш варіативні команди, то, звісно ж, пишіть про це в коментарі. Давайте ж зараз поговоримо. Мені вдалося нанести такий от урон вчора. Команда нанесли чотири і два мільярди урона, але це не максимум, можна було ще більше. Я просто вчора втомився деякі команди траїти. Я зараз коротенько пробіжусь по всім командам, потім розкажу вже про кожну, пресетики, як одягнуті, як покращити, покажу стихії, ну і все в цьому. Ну, коротше, ви зрозуміли. Команда Ice Blast. Вирішив не запарюватись, бо збирав її майже одну із останніх. Просто команда з КБ. Чесно, просто пачка з КБ. Є в мене варіанти із Віньярою на, на цю пачку, ну, з Філосі вони стоять, але чесно, варіант КБшний мені більш сподобався, він більш стабільний по урону, не потрібно траїти, ну більш по артефактам підходить. З Вінярою можна брати ще більше, можна взагалі розігнати цю пачку краще до п'ятисот мільйонів. У мене вийшло так, і це точно ще не потолок цієї пачки, можна брати набагато більше. Друга у нас команда, це команда призиву. В мене були результати урону в мільярд, але, на жаль, я вчора, як завжди, давайте потраємо ще. В итогі трайл трайл, мільярдик потім довго ще не бачив, вирішив, зби, плюнув, зберіг то, що було. Так, звісно ж, пачка може виходити на мільярд. Дуже крута команда, Лілька все одно актуальна і думаю, актуальна буде ще багато де. Третя команда — це Отрута, яка теж виходить на мільярди, але в мене були там трошки проблеми тут зі шмотом, і тому на мільярд я поки що не виходжу. Хоча я думаю, ще поправлю, треба фармити, купа хліба назбиралася, там під п'ять тисяч, мабуть, треба це вифармити, може рунки краще випадуть, шмотки, і я тоді покращу результат урону. Четверта команда Раллі, думаю, підійде теж не всім. Чесно, перші там дві команди, які темрява отрута, ми їх тестували на стрімі ще перед в день демо-боса, там наші пресети, там все, що з Китаю, так само і в нас, ну то ми там зробили ще трошки під своїм пресет налаштував. Цю пачку це не моя. Я взяла із чату в нашої групи, це Кирил, це його пачка. Таку пачку я бачив блогера Ліверанова, теж він зробив, він показує, як воно працює. Гарна пачка, але є проблема. Треба грати руками. Тобто з руками граючи, пачка наносить багато урону. Передостання пачка — це пачка холоду. Я йду через хвінтарчик, це пачка, яка теж була на Китаї. Я сюди поставив просто Бігбі, як у нашого теж, в нашій групі теж, здається, у Кирила бачив цей варіант Бігбі. І остання команда, це команда випало в мене. Теж моя проблемна команда, да, наносить одна із найбільших, вона може виходити на один і два, один і три. У мене було один і два, але знову ж таки жадібність, траї, от вам результат. Ось такий приклад команд в мене ви бачите зараз. І ми давайте розглянемо вже Кожну з них. Переходимо зараз на самого боса, я покажу всі шість команд, і потім вже, якщо в коментарях люди напишуть, що потрібно більше варіантів пачок, наприклад, випал, покажи там без Ашота, беремо більш бюджетно або якісь інші альтернативи, бюджетних пачок, полубюджетних, все ці варіанти ми покажемо. Ось така в мене пачка, завантажую всі його речі приблизно. Перше, це Бірінгар. Бірінгар нас іде з рогом, тому що він нас хиляє команду, за рахунок цього він нам дає буст урончику. Далі, ми, я йду через сет танку, через сет Фроузена, додатково у нас іде буст урончику, але через це ми втрачаємо якби результат живучості. Але ось такий Бірінгар, головне, що треба Бірінгару, це влучність. Чим більш, тим краще, там двісті плюс з, за рахунок прокачки, ну, цього м'якаторка, плюс за рахунок прокачки стихій вже буде вам вистачати. Головне, це просто купа Х П і захист. Бажано захисту там під три ка довести, щоб він отримав трошки менше урону по собі просто так. Ну і хпшки треба робити ніж більше, ніж двісті тисяч Х П, це дасть на більше лікування. Сам по собі Бірінгар чим тут краще, тому що в нього дуже багато штрафів, які нам додатково дають бусту. Ну і звісно ж його крута аура, яка перша лікує, по-другому це, звісно, зменшення урону. Ось такі от талантики у нашого Бірінгара, кожен талантик показує, ви можете собі потім так само їх виставити. А що, в принципі, наш головний демедж-ділер в цій команді, одразу по талантикам, ось такі от нього талантики. В принципі, Ашот в мене ніяк не змінюється з тестів ще на Ірзіласа, коли ми робили, та всі герої по факту взагалі ніяк не мінялися, вони просто з боса Ірзіласа взяті. А що, головне, це багато атаки. Киша, якщо з унікартом вам потрібно десь там, ну хоча б сімдесят, цього вже буде достатньо. Далі набагато треба максити КУ, тобто гарна атака, гарне КУ. Обов'язково такий от підбір по сетам у мене показує найкращий результат урону, можна, звісно ж, руку ставити, як я потім покажу у Дурема. Далі Дурем. Дурем буквально той самий з відосиків у мене про Ірзіласа, просто максимум купа атаки, гарне сто киша, багато КУ і, звісно ж, влучність для накладання особливого оцього дебафу Incineration. Тобто отакі от талантики в нашого Дуремчика. І ось такий підбір по артефакту. Ось така рука теж може піти в нас на Ашота. Теж непогано бустить атаку, але мені з рукою на двадцять п'ять відсотків від Х П більш подобається. Але пам'ятайте, що Х П там вже десь після половини битви не завжди буде Ашота фулове. Тому ця рука буде більш всього не працювати. Ну і Ашоту, якщо ви зможете гарний спершу стати, де не робити і ще якось зібрати якусь влучність, за рахунок скритих відсотків гри, там навіть при сто п'ятдесят влучності, йому буде достатньо, щоб накладати ігні. Це теж дасть вам збільшення урону, тому влучність теж Ашоту не завадить. Головне, це теж не забувати ще й про якусь живучість Х П, бо він один із тих героїв, який швидше всіх падає. Далі наш Бікс. Я йду через корону. Корона тут зараз у всіх використовується, тому що корона це рахується як додатковий дебаф, тому це нам іде в стаки на боса, що бустить наш урон, тому ми корону і руку відьми використовуємо обидва артефакти, це дасть на збільшення демеджу. Бікса головне — стати гарні Х П захисту, влучність для данжу. Ось такі от теж саме підбір у нас по талантика і сет, звісно ж, емісара для бусту за рахунок штрафів, що я накладаю. Ну, плюс я йому даю руку на відхил за рахунок дебафів. І наш Карфік, Герой, який йде у нас з бафом атаки, сетом, плюс, звісно ж, рукою відьми. Головне це теж живучість, влучність для данжу, ну якщо стата ДД якийсь був, там гарна атака теж не завадить. Ось такі от талантики у нашого Карфа. В принципі, з восьми раса повинні ніяк не змінитися. Приблизно у моєї команди використовуються. В принципі, працюють вони непогано. Все, що я показував, ми на стрімі їх тестували, ще багато разів перероблювались. З Ашот, за рахунок того, що він у нас заливається, я його тестую зараз на рікасті п'ятнадцять секунд. Далі, в нас команда холоду. Ось таке от розташування у нашої команди. Ауру, звісно ж, ставлю на атаку. Далі я йду через щит, хоча тут можна йти і через вейбрейкер, цього, на принципі, вистачає. Живучість за рахунок ардрета нашого Бігбі. Хохадір в сеті Фрозна для додаткового дебафу. Ось такі от талантики на нашому Хохадірі. Орган, артефакт для збільшення атаки, тобто я йому роблю максимум атаки, гарна хпшка, влучність для сету. Все, він нас іде як додатковий ДД, плюс для бустер для хвінта. Бігбі в сеті Емісару за рахунок штрафів, які він накладає у нас на пасівки штраф атаки майже постійно, він якби завжди бустить нас атаку. Плюс за рахунок щита, який накладає на батл скілі, ми ще бустимо damage нашій команді. Звісно ж, корона, стати ХП і стати влучності, це якби для нього дуже головне. Ось такі от талантики використовуються на ньому. Далі Ардрет. Ардрет нас іде з посохом, теж міфічний артефакт на буст урону, сет бафу атаки. Ось такі от талантики у нашої Ардрет показує кожен. Ну і головне, це є багато ХП і дуже багато захисту. Це самі головні неї стати, бо від захисту вона хиляє ХП, щоб вона додатково, знаєте, жила, була живучіша. Лосяшка в мене йде як другий ДД з рукою відьми, головне це і атака, влучність, киша, КУ по максимуму. Стати живучості теж ніколи не завадять, ось такі от талантики у моєї лисяшки. Це ось так от підбірчик по артефактам. Лисяшка теж тут набиває доволі непоганий урон, сто мільйончиків тут тільки від неї. Далі Хвінтарчик. Хвінтарчик, звісно ж, отакі от талантики в неї, вона в мене йде без свого унікального артефакту. Головне атака, гарна кеша, на жаль, ми тут кеша дуже забагато, не можна як змінити шмотки, щоб перевести це кеша додатково в КУ. Тобто, чим більше КУ, тим буде краще, то у мене Хвінтарчик вдіто дуже погано. Це артефакт дуже показується непогано. Пробував артефакт маску, з маскою все ж таки урону набагато гірше, тому артефакт, оцей кільце для холоду, дуже тут непогано. Таймінги цієї команди, ось такі от пресетики на команді. Раллі через Філто. А Лорентіль, сет баф атаки, ороганчик, тобто він в мене йде, головне це багато атаки, киша КУ додатково як б'є. Плюс все інше, такі от у нього талантики ми використовуємо. Далі в нас іде Роу, сет емісара, рука відьми і, звісно ж, артефакт на додатковий відхильчик. Ось такий от підбір теж в неї по талантикам. Головне це їй давати гарне ХП, просвіту чим більше, тим звісно, краще буде додаткове лікування. Ну і, звісно ж, влучність, вона теж їй не завадить. Отака Роуз, в принципі, мене це показує непогано. Гіліан іде в ось такі от неї талантики. Звісно ж, сет заливу тут дуже є обов'язковим. Посох плюс артефакт на додатковий буст за рахунок щитів. Головна її дата — це гарний резіст, щоб вона не походних отримала штраф швидкості перезарядки. Гарний просвіт для того, щоб вона більше лікувала, ну і просто стати її живучості. І скіл хейс, чесно, під соточку, для того, щоб ми зробили кулдаун і Та п'ятнадцять секунд, якби не завадить, цього буде вже, в принципі, для неї достатньо. Далі наша Гледіс. Гледіс вона йде без унікального артефакту, пробував Гледіс з рукою, Роуз, якщо є з рукою, краще. Але якщо у вас Роуз немає, ви ставите Донелу, то Донела може бути з рукою, або Гледіс теж може бути з рукою відьми. Ну я вибираю варіант Гледіс Д Д. Максимум атаки, КШ, КУ, звісно ж, такі от стати від артефакта, ось такі от талантики у нашої Гледіс. Був би унікальний арт, урону було б набагато ще більше. Ну і Філту, наш головний, в принципі, damage dealer, ось такий от Філту в мене, Філту ще слабенький, граю через оцей орган збору, атака, КШ, звісно ж, багато вам не потрібно, там десь, в принципі, шістдесят цього з головою навіть достатньо, навіть може трошки менше, шістдесят повинно вистачати. Ось такі от талантики. Тут єдине, що питання в цій пачці, Філту треба грати, звісно ж, руками. Я зараз покажу, як взагалі пропачка ця запускається, як вона працює. Запускаємо команду. Я поставлю зараз на ікс три. Це в нас іде перший прокаст, ідуть штрафи, Філту вдару раз, він заливається дуже сильно за рахунок бафів, за рахунок сетів заливу і за рахунок свого навика, заходить ще раз два. І ми вимикаємо його ульту. Все, вам потрібно грати Філту, якщо ви граєте руками саме ось так. Тобто він два рази вдаряє по нашим роботам, він встигає це зробити по всім штрафам. Ви можете встигати ще третій раз бити, якщо ви потім попадаєте в таймінг, тут можна ще й третій раз вдарити. Цього Філту теж встигає зробити, я інколи так б'ю. Зараз просто для відео показую безпечний варіант. Це знову ж таки, чекаємо момент штрафів. Штрафи наклались, моментально Філту ходить раз, таймінги чекають, Філту ходить на авто ще раз два, б'є знову ж таки по роботам, два. І все, і знову можете таки прибирати його авто і чекати знову на інший кол. І так от потрошку колом виходити Філто. Таймінги всієї повністю команди ось так от виглядають. Третє, Ice Blast. Оце, що пачка у нас з Віньярою. Ви можете використовувати, звісно ж, її. Ось таке от розташування цієї пачки. Ось так от у нас діта Віньяра, ось такі от талантики в неї, сети Місаро, корона, звісно ж, влучність, далі ХП і атака для того, щоб гарні щити накладав. Ну і міфічний артефакт для бусту. Бел, моя КБшна. Отакі от талантики, нічого не міняється. Головне — це атака, купа кеша і гарний підбір по артефакту. А далі наша шина з рукою відьми по ДД, теж атака, кеша, КУ не завадить, влучність для накладання руки відьми. Ось такий от підбір по артефактам. І наш Зорак іде в сеті заливу з ребрами. Звісно ж, теж як ДД, атака, кеша, КУ по максимуму. І ось такий от підбір по артефакту. І Філосія з жилетом для живучості, сет бафу атаки, звісно ж, міфічний артефакт для бусту урон, ось такі от талантики у нашої Філосії. Максимум ХП, захисту і купа просвіту. Це дуже і для неї важливо. І такі таймінги, це якщо з Віньярою пачка, вона виглядає ось так от. І якщо просто ми беремо КБшну команду, якою, в принципі, б'ю я, то вона виглядає ось так от. Тобто всі герої незмінні, єдине у нас тут з'являється це Філосія, яка йде в сеті танку, моя КБшна, ось такі от талантики на моїй Філосії, і просто її стати, це головне, багато ХП, гарний захист і купа просвіту. Це і в сеті танку така от Філосія тримається пачка, це просто КБшна команда з КБшними навіть таймінгами не мінялися, і Отрута плюс пітьма. Отака пачка отрути. Таке розташування команди Огок. Саме важливе тут герої — це правильно одягнути Огок. Огока одягає сет Абісару. За рахунок штраф атаки він додатково нас бустить. Посох, сет для бусту, міфічний артефакт для бусту урону. Ось такі от талантики мого Огока. Він тримає всю пачку. Йому головне треба гарне ХП для самого себе, гарний просвіт, влучність і резіст. Тобто йому потрібно дуже багато статів. Це гарне ХП, гарний просвіт для того, щоб хілити, влучність, резіст, а ще й skill haste. Тобто героя ідеально прям зібрати дуже складно, тому душі йому допомагають дуже сильно. Якщо у вас немає душі, третя душа, яка дає додатково нам тридцять skill haste у, тобто тут буде в нас сто десять. Як можна це зробити? Це додавши сюди два різних сета артефактів, тобто два сета, це додатковий буде у нас буст по skill haste у, але ми втрачаємо додатково сет першого щита, плюс додатково сет емісару. Це єдиний як варіант. Ви можете використовувати Гока, щоб він встигав. Далі максимум і шукаємо просто skill haste в рунках, тобто можна знайти, якщо повезе з рунками, але Гока вдягнути чесно сюди. Складнуватенько, але якщо вдягаєте гарно, цього варто. Ставлю лучність на атаку, ауру, звісно вже. Далі наш Дуранго, сетом баф атаки, рука відьми. Просто роблю йому гарну влучність, спротив, щоб він завжди ходив по таймінгам. Ну і атака, а, атака просвіт можна, щоб для демедж демеджу, але головне просто влучність, спротив, ну і просто, щоб він був живучіший. Ось такі от талантики у нашого якраз таки Дуранго. Це буквально пачка з Китаю. Тобто з Китаю, яку показував до цього команди, просто зараз вона вже реалізована ось тут на клановому босі. А далі наші ребра на нашому коріню плюс сет Фрозена, звісно ж, сет штрафу швидкості. Йому головне це влучність, теж спротив, щоб він завжди ходив в таймінги, ось такі от талантики у нашого коріна. Якщо буде якась там ще атака і для додаткового демеджу, теж буде непогано. Вікана, головний, в принципі, демедж ділер цієї пачки, я ходжу з статуетку, можна ходити з вілом. Головне це атака, купа, купа просвіту. Оце два важливі стати для неї. Ось такі от талантики у нашої героїні. І наш Твіч іде з додатковим легендарним артефактом для якраз підняття шансів для накладання отрути. Тобто йдемо до отруту, яку він накладає на навиках, шанс тепер набагато більше. Ось такі от талантики в нього. Отак от бірка по, по сету. І тут, в принципі, те ж саме атака, купа просвіту, але ще головне влучніше, щоб він накладав свою отруту. І таймінги цієї пачки ви зараз бачите теж на екранчику. Ось такі от таймінги. Тобто Огок п'ятнадцять ріказ для того, щоб він встигав якраз таки худити два рази за хід нашого якраз таки боса. Можна давати ще Огоку сет залива. І пачка, в принципі, пітьми теж ніяк сильно незмінна. Ось такі у нас воно таке розташування. Ірзілас сеті Фроузена. Додатково від хіпрец, мене герої деякі не змінилися, вони просто з босу Альянсу ще стоять. Ірзілас з годинником, влучність для сету, далі ХП захист, ну і якісь стати, якщо доде, будуть теж непогано. Ось такі от талантики у нашого Ірзіласа. Далі наша Бернаде. Бернаде сет два фатаки корона. Головне це її влучність для того, що вона накладала, ну і просто живучіша ХП, це теж додатково не буде, тому що, якщо пам'ятаєте, Тіамат буде хілити від ХП Summon юнітів, тому чим жирніше Бернаде, тим краще буде хіл. Це ось така у нас Бернаде, талантики показав. Далі наша Тіамат сеті і Бісару, все, ну, в неї рука на відхил, її головне це багато ХП, Влучності і атаки, щоб вона атаку потім давала Лільки. Рука відьми, Сетемісар, ось такі от талантики нашої героїні. Якщо є пробуда, це ще додатково дасть вам збільшення демеджу. Сінтерела в мене йде через стандартний як з босів альянсу, купа атаки і орган для того, щоб давати цю атаку. Ось такі от талантики у нашої Сінтерели. Ну і Лілька, наш головний, в принципі, damage dealer. Ось такі от талантики у нашої Лільваніс. Головне — це багато атаки. Киша тут можна робити, якщо у вас е, талант є на двадцять відсотків киша, то робите її сімдесят, бо десять дає нам буст, плюс двадцять, тому сімдесят цього достатньо, але якщо ви йдете без таланту, то дев'яносто вам, в принципі, буде достатньо, тому що десять ви отримаєте за буст на Мікаторку. Ну і головне — це багато крит демеджу. І ось такі от таймінги моєї команди. Таймінги теж, як показував тут на Китаї, в принципі, мені ці таймінги більше подобаються. Непоганий урон свої вони майже, ну, мільярд урончику вони показують. От такі от шість команд мені вдалося зібрати на фінального боса вчора. Відео, звісно ж, вийшло трошки пізніше, можливо, воно буде трошки затягнуте, але коротенько пробігся по всім командам. Якщо не потрібно відео про кожну фракцію, але зокрема з іншим варіантом команди, там без Тіамат, з без меншим пробути, з замінами героїв і так само приклади по іншим команд, то, звісно ж, пишіть варіант свої пропозиції в коментарі, і я буду робити ці відосики про різні пачки на Мікаторка, поки ще є час на цього боса, щоб показати приклади всіх різних команд, бюджетних та небюджетних. А всім дякую за перегляд, звісно ж, не забудьте поставити вподобайки до гори, і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Яу, це Влад на мікрофоні. Запускаю стрими, глядачі всі.